Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати інкасатором. Інкасатор — це для нас дуже-дуже вигодна робота. За попередніх за десять хвилин ми з вами, пацани, в попередній серії підняли аж сорок. Подивимось, скільки сьогодні піднімемо. Теж буду раз, тому ладно. Заходимо в здання, зараз шукаємо напарника. Хоча, до речі, я вже, якщо що, знайшов, одразу ж коли біг, то зразу мені там один чел запропонував напарники. Зараз біжимо за машиною. Це за інкасацією, він вже біжить за мною, пацани. Зараз він орендує машину цей мій напарник, о, бачите? Так, підходимо. Чи я буду орендувати? Ну, давайте я орендую. Так, перший, давайте другий, третій. Давайте візьмемо пер- першого рангу, а що я не годен? Ага, ага, ні, годен. Ні, це він. Ага, блін, а знову напарник. Блін, я ж хотів взяти газель. Ну, капець, пацани, пам'ятаєте, я в попередній серії вам говорив, типа, що хочу взяти газель. Ну, і я реально хотів взяти газель, але напарник знову, цей напарник, видно, та як і та напарниця в попередній серії має, е, має видно, е, цей третій ранг інкасатора і тому бере саму дорожчу машину. Ну, звичайно. Але ні, пацани, все ж таки в мене вийшло договоритися там з напарником, з тим ігроком, він оказався нормальним челом, ми перезайшли, і я вибрав газель, пацани. Тепер я головний в нашій команді, і я ж можу ловити закази. Ні, ну він теж так то може, але я, так як я кинув йому тепер запрос, а не він мені як поначалу, то тепер я можу так. Ловимо замовлення, яке йде, то як взяли газель. Так, давайте, пацани, все. От дивіться, як газель виглядає. Я просто не, не міг допустити, щоб знову була сама дорожча машина. Ну і я вибрав таку саму дешевшу, типу газель. Це та сама, яка на першому рангу поначалу дається. От така от газелька. Так, ладно, ловимо замовлення. І їхати нам потрібно, пацани, в Батирово. Що ми робимо? Повторюю, ви поки що ставте лайкосики, підписуйтесь, ну і діліться відосиком з друзями. Сьогодні буде весело, сьогодні відос буде на дев'ять хвилин має бути. Так, ладно. Все, ми вже під'їхали ще до заправочки, бо тут нам треба це все діло брати. Далі напарник мій пішов це все взяти, і тут у мене залагав телефон. Ну, все ок, і блін, а я мусив знову шукати напарника, і цей напарник вже сам вибрав, і тепер ми на довгій машині. Ну да, недовго музика грала, ну да ладно. До речі, це ми там, де, пам'ятаєте, в попередній серії в Батирово брали, брали там, де ми вчора ми з вами брали, типа, банк, з банка все, так і сьогодні. І знову таки з Арзамаса, так, відкриваємо кейсик. Зараз будемо віддавати. Так, підходимо сюди і отримуємо скільки?
сто дев'яносто дві тисячі? Ого! І ми отримали, пацани, сто дев'яносто дві тисячі рівно. Навіть не дев'яносто... Чи скільки? А, ні, блін. Не сто дев'яносто дві, а дев'яносто дві. дев'яносто дві тисячі, пацани, ми отримали. Чи скільки? Да, дев'яносто дві тисячі. Рівно дев'яносто дві тисячі ми з вами отримали рублів. Так, ще плюс дев'яносто дві тисячі. Блін, а щось я по дев'яносто дві отримую вже, не по сорок. Ну мені вже кайф, бо то, що я вже зробив два замовлення, і я зробив вже за цей час е, около двісті ка. І мене це вже радує. Більш-менш сто вісімдесят три ка я заробив. Ну нічого, пацани, тепер третє замовлення. Я хочу сьогодні чотири зробити, ще думаю, помимо цього одне. Що ми зараз відправляємо? Знову це все діло відкриваємо. Так, давайте віддаємо. І знову отримуємо дев'яносто два ка. І того наш баланс зараз триста сорок п'ять тисяч. Ладно, летимо на останнє наше завдання. Чи може п'ять зробимо? Ну, коротше, поки що останнє завдання. Давайте поїхали. А ну-ка, вже, до речі, пів відео пройшло. І тут аж ще дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Блін, а топово все виходить, реально топово. Так, давайте ще це беремо. Ага. Це все я роблю зараз тільки третє завдання, бо то, що воно дуже велике, і то ми тут в пару раз треба. Ну, а все разом нам треба їхати зараз в Литкаріно, і того ми з вами зробимо чотири, чотири замовлення. Ну, погнали, погнали, пацани, зараз до Литкаріно. Там далі все це зробимо, поміняємо діла та й все. І, до речі, вам ще треба мати ліцензію на ружьо. У мене вона вже є, я вам, правда, не казав, але ж я ще її отримав, коли? Я ще її отримав геть в суботу. Тому це аж до стріма. Так, тут банкомат нам треба брати, до речі, от в такому, в це вбив, на БУ ринку. Так, давайте, ага, ще дев'ятнадцять ка. Це, а, це дев'яносто два ка, за що капають бабки? Я в шоці, я ще навіть не доробив. Ну ладно, тепер тут южний, да? Угу. Червоне світло, нам сюди під'їжджати. Блін, своєю роботою я справляюся на ідеально. Ця робота мені дуже подобається. Ну і заходить, тому продовжуємо так і працювати, і ще раз працювати. Так, і тут у мене просто-напросто пропала машина. Що? Далі підбігаємо знову до банка, пацани, не знаю, зараз щось будемо пробувати думати. Після того, як підбігли, нам беремо машину. А ні, це не я не беру, я беру газель. Все. Тепер я кину напарнику запрос, і знову ж таки ми на газелі. Дивіться, пацани, отак от ще раз виглядає газелька, хто не бачив. Подивіться, покраще, побільше. Ця газелька для першого рангу на е, інкасатору. Хто хоче, той грає, коротше, якось так. Летимо на тазіку, дай газіку, бо ми летимо на газельці. Так, ладно, давай-ка полетіли. І тут у нас ледве майже вже завдання закінчується. Так, а це, а це що? Вашим транспортом напарником. Стать вашим напарником хоче. Так, і того, пацани, скільки отримали? сто вісімдесят вісім ка ми зараз ще отримали. Зараз сто вісімдесят вісім? Чо?
А, бо ти що завдання, типу, довге, це вже не дев'яносто два, а сто дев'яносто вісім. І тут, пацани, вибрав вже напарник. Я думав, що він, як завжди, вибере Мерседеса, але він вибрав знову ж таки газель. Дивіться, ну, він теж видно на першому рангу. Або що, навіть газель можна вибирати не тільки, якщо на першому рангу. Ладно, вводимо команду Крандес і зараз будемо провіряти просто Ділкс. Ділкс, не Крандерс. Що я промовив? Коротше, Ділск вводите. Ну і далі ви можете бачити, що, де і як так. А ми тим часом їдемо. Тепер я їду за рулем, бо то що завжди в мене їхав друг, їздив за рулем. Я сьо... Сьогодні я їздив тільки два рази, це вже другий раз. Перший от у попередній, попередній раз, доки я на паузу не поставив. І другий зараз, дивіться, пацани, газелю я такою я мало коли водив, ну на М Ч С, знаю, водив, а от такою мало. Ну ладно, давайте поїхали. До речі, цей в сім'ї. Не в моїй сім'ї, ну дивіться, от мій напарник в фамі. От дивіться, мій напарник в фамі. Так, ладно. Тепер летимо, тут у нас ще зелене світло і нам везе. Так, нам направо, нам треба от сюди на виїзд з Арзамаса. Ну давайте тут заберемо. Це якщо що останнє. Блін, я казав, що чотири буду заробляти, ну і итоге п'ять. Та й ладно, бог з ним. Зато зробимо, у мене зараз на баліку чотириста десять к, за це все зробимо якраз дев'яносто, дев'яносто два, і в мене буде п'ятсот два к. Все, Коля Бінго все підрозчитав. Так, тепер тут так кореш пішов, я сижу в машині. Ну і поки що вам розкажу, пацани, що інкасатор доступний з вісімнадцятого рівня. Я граю на сервері Чилі. Переходьте, мій нік Коля Бінго по-англійськи. Якщо побачите, то обов'язково обов'язково доганяйте такі: "Коля, я твій підписник, там підписниця". Ну, коротше, всіх буду дуже радий бачити, якщо ще, ще раз, сервер Чилі, по-англійськи Чилі. Переходьте, будемо грати, Black Russia, все, качайте всі діла. Так, якщо що, ссылка. Де? В Play Market, коротше, качати, або в Гуглі. Ну, я не знаю, я качав взагалі з Телеграма, мені друг Віталік взагалі поміг скачати і підсадив на неї. Тому якось так. Ну, а поки ми тренділи, пацани, наш відосик підійшов до кінця, і я вже зробив бабки, і в мене якраз п'ятсот два, п'ятсот дві тисячі е, рублів. Увага вверх, увага верхній лівий угол. Повторю, увага верхній лівий угол. Все, пацани, заробили ми з вами на цьому відео аж двісті сорок п'ять тисяч. Я всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!